Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу підняти досить провокативну тему. І тому цього разу мені потрібно сказати такі слова.
No matter how busy life gets, you should always sit down and enjoy a proper meal when you get my plate up high and squash it all down
Все, що я сьогодні казатиму, це моя особиста думка, і ви можете з нею не погоджуватися.
and wolf it down in one go.
Однак я вважаю, що подискутувати на цю тему буде досить важливо.
That way, I get to eat my fill without wasting too much time.
Отже, чи настільки поганий Натлан? І почнемо ми з дизайну персонажів та всього світу Натлану. Що ж, давайте перемістимося в наш перший трайб, який ми зустрічаємо при вході в цю зону. Що ж, це в нас гірничий трайб. Вони займаються видобутком корисних копалин цього регіону, власне, флогістону і іншого. Ми бачимо тут великий дриль, і загалом тут багато подібного в цьому регіоні. Тому, як на мене, перший персонаж, якого ми отримуємо, Качіна, вона чудово підходить до свого трайбу як відображення члену цього племені. Вона їздить на дрилі і їздить по стінах. Це дуже класно. Другим персонажем цього трайбу є Шилонен. І тут вже з'являються певні проблеми. По-перше, це її діджейський пульт. Він не те, що не в'яжеться, він просто з точки зору епохи усіх регіонів, він якось, ну, дивно виглядає, надто м, футуристично для цього всього. Якщо її ролики я ще якось можу зрозуміти, тому що це все ж таки механізм, який нескладно зробити, якщо є певні знання. А знання у натланівців є, тому що вони мають доступ до древніх технологій за рахунок того, що в їхньому регіоні є ось цей флогістон, за рахунок якого ці технології можливі і вони працюють. Тому те, що в неї є подібні гаджети, це можна пояснити через оцю специфіку регіону. Однак те, що це виглядає так футуристично, мені не подобається. Щодо самого трайбу, то, власне, ми поки що не бачимо якихось суттєвих гаджетів, які вплинули би негативно на враження від цього племені, зображення цього племені, тому переходимо далі. Наступне плем'я – це плем'я Кініча. Воно зроблено абсолютно нормально, тут немає нічого високотехнологічного, ну, візуально, власне. Однак сам Кініч що нам пропонує, який гаджет він має? Це його ось цей а... Ха...
Не пам'ятаю, як його звуть, цей друг його, от якого він прикликає. Ось ці подібні анімації в нього є, два дешні, пікселізовані. Так, можливо, це зображено не дуже реалістично, однак це можна пояснити голограмами, наприклад, скоріш за все, це щось подібне. Однак, якщо він може інтерактити з цією голограмою, тоді це теж не зовсім зрозуміло, тому що це наче персонаж живе в грі і може інтерактити з намальованими об'єктами. Так, це фентезійний світ, і тут можливо все, що придумаєш, те й можна реалізувати. Однак, на мою думку, це можна було б зробити, принаймні його цього пета можна було б зробити три дешним. Нехай він був би пікселізованим, але був би три дешним. Це значно логічніше сприймалося і не було б ось цієї дисонансу між персонажем та його петом. Далі Муалані. Її tribe максимально звичайний. Це в нас Гаваї і в нас абсолютно пляжне місце. Все, нічого, нічого взагалі не придумували. Так, звісно, воно виглядає не так, як могло б бути, однак цілком логічно і нема питань до того, як тут все. Її гаджет – це акула, але, власне, до цього можна ставитися як до живої версії серфу. І це не якась суперскладна технологія. Тому, на мою думку, Муалані виглядає найприродніше і вписується в світ Геншину Тейват найбільш вдало. До того ж, її tribe не показаний як якийсь високотехнологічний, тут майже нічого немає, вони просто живуть собі, радіють, в них є гарячі ванни, ну і загалом все класно в них тут. Ідемо далі. Наступний tribe – це tribe Оророна та Сітлалі. Про нього взагалі нічого не буду казати, там все чудово і суперкласно, тому що в них немає гаджетів. Це, в цих персонажів немає гаджетів, тому вони сприймаються найадекватніше. Тут навіть казати нічого не треба. В Оророна це крила з'являються додаткові, нічого дивного. В Сітлалі це подушка, на якій вона літає, і це, власне, ще один її пет, якого вона може прикликати. Тому взагалі нічого ну, незвичайного. І ми переміщуємося до найстрашнішого – Часка. До неї питань найбільше. Те, як її намалювали, мені дуже подобається, саме тому я її крутив, одна з причин, її моделька просто супер чудова. Однак найбільший недолік, ну як це можна сприймати адекватно, ну серйозно, яким чином ось це можна сприймати адекватно? Ось цей револьвер розміру вісімсот ікс ель, ну що це таке? Ну як, як це можна було зробити? На мою думку, якщо ви хотіли намалювати персонажа з ось цією штукою, на якій вона літає, тоді треба було в її трайбі зробити щось, щоб там теж це було. Тобто, щоб цей велетенський револьвер був не лише в Часки, а й ще в когось. Тобто, щоб тут були, була ця зброя, щоб були ці можливості не прив'язані до одного персонажа. Тобто, якщо ви хочете пояснити те, що в неї є ось цей велетенський револьвер, то вам потрібно зробити так, що ця технологія в певній мірі доступна усім, а не лише Часці. Що було б значно логічніше, якби вона використовувала рушницю, наприклад, і літала на кокусорі, ось цій пташці. Тобто, якби її навичка прикликала пташку, на якій би вона літала. Так, це складніше, мабуть, візуально зробити, хоча не думаю, що це якась є проблема. Однак це виглядало б значно логічніше, тому що вогнепальна зброя в будь-якому випадку виглядає дивно, однак вона вже з'явилася у вигляді Шеврез та Клорінди, то в цьому випадку це б не здавалося якимось, ну, нераціональним чи тим, що не в'яжеться з регіоном чи зі світом Тейвату. Тому, на мою думку, зробити їй рушницю та те, щоб вона літала на Кокусорі, це б звільнило взагалі усі питання в мене до цього персонажа і до того, як вони зобразили її ось цей револьвер розміру, ну я не знаю. Врешті, моделька персонажа питань немає. Добре, йдемо до останнього регіону, це Вареса та Іансан. До цього регіону в мене теж питань немає. Так, комусь може здатися, що це не зовсім адекватно, те, як вони показали лучадорів, це з Латинської Америки, власне, реслінг, він звідти пішов, і Його зобразили саме таким чином, ось досить дивним. Однак, власне, те, як саме в Геншині зображені різні народності, я не вважаю, що вони мають якось повторювати, ідентичність якась має бути. Взагалі це не так. Вони можуть придумати що завгодно для того, щоб показати свій погляд на те, як вони бачать ті чи інші народності. Це нормально, тому що ми усі керуємося стереотипами, коли думаємо про інші країни, тому що більшість все одно обмежена знаннями про інші країни цими стереотипами, тому показувати це стереотипами нормально. Це буде значно зрозуміліше для тих людей, які нічого не знають про цей регіон світу, наприклад. З гаджетів тут в нас є ось залізо, тягати залізо. Не бачу нічого дивного в цих гаджетах, це більш ніж нормально і не виділяється абсолютно. Щодо самих персонажів, то вони просто бігають, гаджетів жодних немає, все чудово, абсолютно, абсолютно так само, як і з Оророном та Сітлалі, в мене немає жодних питань до цього трайбу. І останнє, хто в нас залишається, це Мавуйка зі своїм байком. Це була основна причина, чому я, звісно, не хотів цього персонажа. Так, вона класна, вона сильна, вона підходить в купу команд, вона взагалі багато що може, але вона ще й може ось це. І сам геймплей, ми до геймплею ще дійдемо, наскільки це зручно чи ні, однак дизайн, я вважаю, що байку в цій грі не повинно бути. З іншого боку, якщо ми додамо сюди, не знаю, якогось коня, то це вже не виглядало так класно, як байк. Я розумію це. Тобто, якщо ставитися до цього як до технології, яка неймовірно унікальна, то так, можливо, це має місце. Однак, на мою думку, якщо ви додаєте сюди байк, то він має бути не лише у Мавуйки. Якщо його здатна зробити Шилонен для Мавуйки, то вона так само здатна його зробити для інших людей.
Many insects have a compulsion to follow the light, and humans are the same.
Вони це пояснюють тим, що лише в Мавуйки є достатня кількість енергії флогістону для того, щоб підтримувати роботу цього байку, щоб мати змогу на ньому їздити.
Except we call that light hope.
Однак я не вірю, що це обмеження настільки серйозне, щоб так прив'язувати це до одного персонажа.
Exploration.
Плюс те, що в цьому регіоні Є енергія флогістону, яка підтримує дію цих гаджетів. Тому що, як це пояснюється, чому, наприклад, поза Натланом персонажі все ще можуть використовувати свої гаджети? Це тому, що певна кількість флогістону є в самих персонажах Натлану. А коли вони знаходяться на території Натлану, то в нас є ось цей флогістон додатковий, додатковий ресурс, який використовується за рахунок землі, на якій знаходиться персонаж.
Adventuring is right up my alley.
І якщо ми можемо використовувати цей ресурс для того, щоб наші гаджети продовжували працювати, тоді чому інші люди не можуть використовувати ці гаджети? Це мені не зрозуміло. Тому, на мою думку, або я прогавив щось в сюжеті, тому я це не розумію, або вони це не пояснювали. Що ж, перейдемо до геймплею персонажів. Здебільшого персонажі Натлану всі чудові, пропрацьовані, мені все подобається. Так, є механіка Night Soul, вона обмежена персонажами, мені не дуже це подобається, однак іншого очікувати було не варто. На мою думку, Night Soul механіка, і вони її Варесою нарешті трішки зменшили її ефективність, тому що придумали, як зробити так, щоб вона не витрачала Night Soul, принаймні, чи не була в стані нічного духу постійно, тому для неї вже працює новий сет. Однак для решти натланівців, як ви бачите, сет один і той же підходить. Там, власне, і для Вареси він підходить, просто новий в деяких командах все ж таки сильніший. І навіть якщо ви хочете зробити Д Д з Шилонен, Д Д з Оророна, Д Д з Сітлалі, мабуть, теж, то якщо вам навіть це захочеться зробити, ви все одно будете використовувати кодекс. В цьому відношенні, так, начебто ми пауеркріпнули сетом решту персонажів, однак з іншого боку він універсальний і підходить більшості персонажів натлану, а це означає, що нафармити і одягнути різних персонажів буде значно простіше, тому що він банально універсальний. Так само і саппортський сет натлану, він теж універсально підходить абсолютно усім персонажам натлану. Це дуже круто, і мені подобається, що він дає щось унікальне у порівнянні з іншими сетами, тому він увійшов у наші команди і зміг бафнути не лише персонажів натлану, а й інших персонажів. Мінусом, звісно, є те, що адекватно його використати, звісно, може лише персонаж з натлану, тому носій має бути з натлану, але той, кого ми бафуємо, може бути будь-яким персонажем гри. Щодо геймплею конкретних персонажів, то Муалані, коли вийшла, вона мені не подобалася, тому що вона просто була багована і часто промахувалася своєю атакою. Це мене бісило, і я, звісно, не хотів так грати, але в наступному патчі це пофіксили, і я навіть пожалкував, що викрутив собі Сі два Кадзуху замість Муалані, що вона просто була на моєму аккаунті. Далі Кініч. Якщо не запарюватися і грати як попало на цьому персонажі, то він крутий, геймплей абсолютно класний. Однак, якщо ви хочете використати максимум, тобто стріляти за навичку чотири, а то й п'ять разів, то вам потрібно натискати кнопочки як боженька. І я скажу вам так, мені взагалі не хотілося вчитися цьому, тому я й уникаю цього персонажа, наскільки це можливо. Так, різниця в його перформансі, якщо ви граєте на ньому правильно і неправильно, величезна. Тому, якщо вам подобається Кініч, я б радив вам навчитися цим cancel swap атакам, не знаю, як це назвати інакше, тому що там за рахунок того, що ви зменшуєте тривалість анімацій, ви стріляєте значно частіше. Щодо Шилонен, то її геймплей просто чудовий, натиснув кнопочку, два удари, натиснув кнопочку, все мега класно. Часка – це, мабуть, найбільш friendly персонаж у грі, ви просто затиснули кнопку і чекаєте, поки вона вистрілить. Так, там є момент збільшити damage її за рахунок того, що ви десь після п'ятої кулі відпускаєте кнопку, і шоста заряджається в момент пострілу. Однак, якщо навіть цього не робити, ви втрачаєте десь десять відсотків демеджу, це не настільки багато, щоб запарюватися ось цією штукою. Однак, якщо ви там помилитеся і вистрілите п'ятьма кулями замість шести, ви вже втратите damage в порівнянні з тим, що ви не будете робити цю механіку. Сітлалі теж все чудово, натиснути навичку, натиснути ульту, все. Щодо, давайте Мавуйку на кінець, щодо Янсан, то все теж чудово, ви просто натиснули дві кнопочки, так само як в Сітлалі, в Оророна, все досить просто. У Вареси вже більш-менш складна ротація, вона не складна для виконання, вона складна для розуміння. Тобто, коли ви перемикаєтеся з персонажа, на якому ви просто натискаєте звичайну атаку, чи заряджену атаку на частці, чи заряджену атаку на Мавуйці, тобто, коли у вас є проста якась механіка, і потім ви переходите до Вареси, яка потребує навички, автоатаки, знову автоатаки, потім знову навички, автоатака, автоатаки, потім ульти, і треба не прогавити момент цієї анімації ульти, щоб не втратити ще десь секунду на завершення анімації другий планж атаки. І за рахунок цього геймплей Вареси на перший погляд може здаватися складнішим за решту персонажів. Це, власне, так і є, просто рівень складності геймплею персонажів в Геншині він досить низький, тому порівнювати можна тільки щось, ну, дуже просте, типу Часки, і з чимось складним, типу Вареси. Однак обидва персонажі, я не можу сказати, що це дуже складно. І тепер Мавуйка. Її геймплей просто божественний. Ви сідаєте на байк, затискаєте заряджену кнопку, і вам більше нічого не треба робити. Це мега комфортно і мега приємно. Тобто гра на Мавуйці настільки brainless, наскільки це взагалі можливо. Ви натиснули ульту, ви затиснули заряджену атаку і ви б'єте. Далі перемкнулися на наступного персонажа і більше нічого не треба робити. Тому в плані якості геймплею за цього персонажа все мега класно. Що ж, переходимо до провокаційних моментів. Дослідження світу. Чи змінилося щось взагалі у дослідженні світу? Коли завершиться Натлан, він у нас зникне, в нас залишиться можливість використання персонажів Натлану в решті світу. І якщо так подумати, то загалом, звісно, ці персонажі мають механіки для переміщення. Тобто, якщо ми візьмемо Мавуйку, то вона може трішки літати, от, трішки їздити, трішки підніматися нагору, однак, звісно, вона обмежена тривалістю. Так само Вареса. Вона дуже-дуже бігає круто, однак це все. Вона не буде їздити по воді, от, наприклад, в Мавуйки ще більш-менш нормальна тривалість переміщення по воді. От, тому що далі вона може ще трішки пролетіти. От, якщо ми візьмемо Варесу, то вона вже не зможе, мабуть, перебігти тут. Хоча ні. Ні, у Вареси... <laughs> Окей, окей. Їй вже, як бачите, значно складніше. Муалані – це інша справа, вона легко переїде тут, як і Мавуйка. Однак, є, наприклад, в нас Сянь-Юнь. По воді вона навіть менше, ніж Вареса переміститься. Однак в решті світу це, мабуть, досі найкращий персонаж для переміщення світом. Тому що нічого не може кращим бути за ось це. І справа в тому, що це переміщення, вона відчувається в геймплеї значно приємніше за біг чи ось це от, ну от, на мотоциклі вона взагалі повільно їздить. Щоб Мавуйка швидко переміщувалася, їй треба спеціально ще й грати, нам треба робити ось так.
Ну це просто жахливо, як на мене. Тричі пробіл треба натискати, тобто підстрибнути, увімкнути політ, вимкнути політ. Якщо ми так будемо робити, то ми переміщуватимемося буде найшвидше за мавуйку. Так, це швидко, однак, ну, мене особисто напружує. От. А в Сяньюнь такого немає, вона он літає, як ненормально. Звісно, якщо у вас є багато подібних персонажів, то поки кулдауни в одного персонажа, ви можете використовувати іншого. Я, наприклад, комбінував Сяньюнь свого часу з Єланню, тому що в мене була Єлань Сі один і Сяньюнь Сі один. Таким чином, я міг використовувати дві навички на Єлані, далі дві навички на Сяньюнь, знову на Єлані, на Сяньюнь і так далі. Зараз, якщо у вас от команда з купи натланівських персонажів, то в мене навіть буде можливість використовувати, наприклад, от у мене є ось так, я можу залишити частину на Варесі її Найтсоулу, от, переміститися, зараз в мене ще відкулдауниться, от, от, і далі на Варесу повернулися, і знову біжимо на Варесі, от, Сяньюнь в мене вже відновилася, тут знову на Варесу, знову побігли кудись. Якщо це все комбінувати, то, звісно, це пауеркріп. Однак я не вважаю, що поза Натланом ці персонажі мають перевагу перед старими персонажами для переміщення. І Сяньюнь все одно для мене це топ-персонаж для переміщення. Вона назавжди, мабуть, залишиться топ-персонажем для переміщення, тому що це просто, ну, мега зручно. Її спосіб переміщення, так, звісно, в мене Сі один є її, тобто додатковий заряд, і для дослідження світу це досить багато дає. Однак, врешті, ну це, ну, ви мене зрозуміли. Далі кілька слів скажу про сюжетну частину Натлану. Багато кому вона не сподобалася, однак моя думка, просто сюжет Фонтейну був надто сильний з точки зору драми, і коли ми дійшли до кінця Натлану, я спеціально не буду розповідати, що там трапилося, бо раптом хтось ще не проходив сюжет. Так от, коли ми дійшли до кінця, очікування були зовсім інші, тому і враження були применшені, значно применшені, і це, звісно, вплинуло на враження від самого сюжету. Особисто для мене, то так, я вважаю, що сюжет Натлану, звісно, слабший за сюжет Фонтейну, але сюжетна лінія Фуріни, мені здається, це взагалі найкраще, що я в іграх бачив. Я не знаю, драматична лінія Фуріни, вона неймовірна. Це, мабуть, той сюжет, який би я із задоволенням хотів забути для того, щоб перепройти знову. Щодо сюжету Сумеру, то, на мою думку, він теж кращий за сюжет Натлану, тому що він більш пропрацьований, на мою думку.
Однак тут дуже складно це якось аргументувати, це просто моя власна думка. Я вважаю, що сюжет Натлану, він третій після Сумеру та Фонтейну. І далі вже сюжети Інадзуми, сюжет Льюе та сюжет Монштату. Щодо проблеми пауеркріпу в Натлані, вона, звісно, є, і я не буду виправдовувати, вона жахлива, і мені б не хотілося, щоб подібного роду пауеркріп був у цій грі. Однак, якщо подивитися на пауеркріп, який ми отримали в Фонтейні, це, власне, Невілет, це, власне, Фуріна, Навія, Арлекіно, це ось чотири персонажі, які вже показали значне посилення множників і демеджу у цій грі. Також я вважаю Чіорі та Емілі такими персонажами. Хтось може сказати, що Клорінда теж, однак я вважаю, що її геймплей дуже малій кількості людей підходить, тому я не можу додавати Клорінду до Арлекіно, Навії та Невілета, ну а також Фуріни, тому що Клорінда все ж має геймплей, до якого треба звикнути, або він може сподобатися, а може взагалі не зайти, як от мені, наприклад, і ви будете показувати значно менший перформанс на цьому персонажі, просто через те, що вам незручно грати. Така сама ситуація з Кінічем, з Муалані. Це нормально, це просто інший геймплей персонажа. Однак в плані цифр, то ось ці персонажі просто вже показали, що пауеркріп у цій грі починається. І продовжився він насправді не так і швидко, тому що Муалані і Кініч – це персонажі приблизно одного рівня. Часка навіть трішки слабша, тому що вона має певні проблеми в АОЄ. А от Мавуйка – це посилення вже дуже навіть значне. Наразі це найсильніший ДД у грі, і я думаю, що досить довго вона залишиться такою. Так, далі має вийти Скірк, однак я не думаю, що вона буде сильнішою за Мавуйку. Щодо Вареси, то вона просто дуже сильний персонаж, вона вже не має таких проблем, як Часка у плані АОЄ, однак вона не настільки гарний персонаж, як Мавуйка. Тобто Вареса просто дуже хороший персонаж. Так, вона, скоріш за все, трішки сильніша за Муалані, Кініча та Часку, однак вона не сильніша за Невілета та Арлекіно. Тому я її можу поставити на четверте місце. На першому місці Мавуйка, далі Невілет, далі Арлекіно і далі Вареса. Після Вареси, мабуть, Навія. Однак Навія все ж вже відстає від першої четвірки персонажів. Щодо Муалані, хтось може сказати, що ти що, Муалані знищує, мільйони демеджу спричиняє. Однак Муалані дуже залежна від того, як саме пішла ситуація на полі бою. Якщо ви все класно зробили, супротивники все теж класно зробили, тоді у вас все пішло чудово, ви критонули, ви завейпили, ви спричинили купу демеджу, і за рахунок цього ви закрили контент дуже-дуже швидко. Але якщо щось пішло не так, демедж Муалані падає настільки сильно, що простіше ретрайнути. Саме тому я не можу поставити її на рівень з Невілетом, ну якщо казати про гідроперсонажів, тому що є проблеми з її геймплеєм. Однак це сховано просто за її механікою, те, що вона вейпить. Так як гідростихія знімає піростатус при вейпі, то через це, якщо статусу стає трішки більше чи недостатньо піростатусу, у вас все йде шкереберть і вейп втрачається. А без вейпу демедж Муалані не демедж. Так, цього разу я дуже багато просто говорив, говорив і говорив, і я розумію, що у вас своя думка щодо цього, і мені цікаво, звісно, її почитати, тому ласкаво прошу в коментарі. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!